Спалахнули вогні на ялинках, новорічні вогні золоті. Він заходить у наші будинки. Всім бажаєм добра у житті.
Вже за декілька днів вся країна порине у безпосереднє святкування. Новий рік, Різдво Христове, свято Маланки тощо. На українців очікують чимало приємних зустрічей із рідними та знайомими. Напередодні самих свят у навчальних закладах Білгород-Дністровського пройшли урочисті новорічні концерти. Так, спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат номер десять цього року не лише вітала колектив школи зі святом, але й приймала поздоровлення від прикордонників.
Від командування Білгород-Дністровського прикордонного загону, від себе особисто привітати вас з Новим роком, Різдвом Христовим. І побажати вам саме основне – залишатися завжди людиною. Людиною у всіх випадках, що у вас в житті не стається. Тому що людину крас, красить не, красить не посада, не військове звання, не то, якого чину людина е, досягла, а красять поступки. Як ви відноситесь до своїх колег і які у вас відносини з вашими близькими людьми.
Святковий концерт та конкурси. Кожен клас у новорічних костюмах демонстрував вірші, пісні, невеличкі театралізовані вистави. Директор школи, підводячи підсумки року, що минає, зазначила, що вихованці навчального закладу працювали наполегливо цілий рік, а тому вже незабаром зможуть на зимових канікулах відпочити та набратися сил для нових звершень у новому році.
Побольше нам тепла, побольше нам света, побольше радости, улыбок, богатства, чтобы мы не знали, что такое горе. Пусть будет мир всегда над нашей головой, наша родная земля под нашими ногами, чтобы мы были счастливы, здоровые, любили друг друга. И только пусть исполняются наши самые искренние, самые лучшие желания.
Ну і яке свято без традиційних Діда Мороза та Снігуроньки, які завжди виконують найпотаємніші мрії дітей. Не забув про вихованців закладу й народний депутат України Віталій Барвіненко. А ось спортивний інвентар та розвиваючі ігри презентували прикордонники Білгород-Дністровського прикордонного загону.
Дай Бог, щоб наступний рік також був не гірше цього. Саме головне, щоб був мир, здоров'я як дітей, так і їхніх батьків. Від прикордонного загону <clears throat> також було дітям надано подарунки новорічні. Всього самого, як говориться, найкращого. Здоров'я, щастя, миру, благополуччя.
Військовослужбовці побажали учням стійкості та наполегливості у навчанні та, у свою чергу, запевнили, що основне завдання із забезпечення миру та спокою у нашому регіоні виконуватимуть із честю та гідністю. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.